Добрий день! Сьогодні в нас заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття – весняні квіти. Тільки сонечко зійде, зазирне у вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим добрий ранок. Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчатка. Щедрою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день вам бажаю. Дітки, сьогодні мені листоноша передав лист, але від кого цей лист прийшов, не вказано. А щоб ми дізналися, нам потрібно спочатку відгадати загадку. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі перші проліски цвітуть, кучерява запашна в гості до нас прийшла. Хто, дітки, прийшов? Так, вірно, це весна до нас прийшла в гості. Так, цей лист від весни. Весна дуже чудова пора року. Сонечко починає яскравіше світити, сильніше гріє. З'являється зелена травичка, на деревах бруньки. Можна зустріти різних комашок, літають метелики, веселіше починають співати пташки. Тож давайте прочитаємо цей лист, який надіслала нам весна. Добрий день, дорогі дітки! Пише вам весна. Ви раді весняному сонечку, чарівним квіточкам. Сьогодні я вас познайомлю з першими весняними квітами. Запрошую вас до себе в гості на весняну квітучу галявину. Буду рада вас бачити. Ну що, дітки, відправимось з вами в гості до весни? Давайте відправимось. Давайте закриємо очки долоньками. Але не підглядаємо. Закриваємо сильно-сильно. Порахуємо до трьох. Один, два, три. Відкриваємо очки.
Визирнув підсніжник під вікном у мене, голівонька біла, листячко зелене. Холодно повсюди, ще й сніги біліють, квіточки тендітні, ніжно серце гріють. Гарно, тепло у садку, снігу вже немає, із-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять, ніжні, зелененькі.
У лісі всміхається кожна сосна, нарешті відлига, нарешті весна, нам сонечко світить і лагідно гріє, ніхто, крім весни, так радіти не вміє. І проліски сині дзвенять під ногами, співайте, будь ласка, весняночку з нами. Ось нарциси стали в ряд, певно, вийшли на парад, напарфумлені, жовтенькі, у листочках зелененьких. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні, тюльпан дали ім'я мені. Із зеленої сорочки, що зіткав зелений гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх, угадай. Це конвалії у гаї на галявині цвітуть, і ніде, ніде немає кращих квіточок, мабуть. Недавно ще гула метелиця, і ще лежить в низинах сніг, а вже барвінку листя стелиться зеленим килимом до ніг. Воно під снігом і під кригою всю зиму зелень берегло, і перше стріло із відлигою весняне сонце і тепло. І з перемогою і славою весна з'являється на світ, і квітне радістю яскравою барвінковий зірчастий цвіт.
Дітки, ви познайомилися з весняними квітами. Я надіюсь, вам сподобалась наша подорож. До побачення!